Проблема в тому, що ви, хлопці, є український гурт з Харкова, який запрошує на свої європейські концерти чомусь, отут я тричі лаюся, російською мовою.
Угу. Ну, вони...
дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, дванадцять, февраль, февраль.
Ну,
Якого лешого ти, Сергію Бабкін, після того, як тобі біля будинку прилетіло,
ми пам'ятаємо це. Ну, знаєш, вони тобі...
кажеш февраль і запрошуєш на февральські концерти 5’nizza, а не на концерти в лютому, лютневі концерти, тим більше, що цей місяць і досі в свідомості більшості українців це місяць-тригер.
За іронією долі, у Сергія навіть Бабкіна, одного з учасників гурту, є альбом з назвою «Лютий», до речі.
Так.
От, і...
Як, як можна, ви представляєте цю країну, на яку напала Росія, і ви на свої концерти в Європі запрошуєте російською мовою?
А вони е, скажуть, або їхні адвокати, Марія, скажуть тобі, що російською мовою вони е, більшу аудиторію покриють. Все-таки російську мову розуміють більше людей, ніж українську. Російську мову
Не робить цей аргумент, не робить цей аргумент, навіть якщо вони скажуть, що вони таким чином зберуть більше грошей з квитків і задонатять на Збройні сили, хоча цього не було зазначено в запрошенні на концерт. Зазвичай артисти кажуть, що там сто відсотків прибутку на зе ес у. Цього не було промовлено, і навіть якщо ви придумали, вигадали таку хитру схему зібрати з російськомовних в Європах грошиків і віддати їх на Збройні сили, не робить це. Не робить, бо Антон Тимошенко комік, бо брати Насірови, Аміл та Раміл і Курган прекрасно собі концертують Європами, Америками і Канадами, привозять в Україну на Збройні сили, віддаючи сто відсотків прибутку, не використовуючи жодних февралей.